Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург. Ви знову на моєму каналі YouTube, і у нас сьогодні дуже цікава тема. Ми розбираємо завжди ті теми, які вам цікаві і які ви пишете в коментарях, щоб ми розглядали в наших наступних випусках. Тому тема дуже цікава, це тема «Як прибрати горбинку на носі». Давайте розберемо, з чого складається горбинка, якщо вона велика, неестетична на нашому носі, на, в центральній точці нашого лиця. Вона складається з двох частин. Верхня частина горбинки – це кісткова частина, і нижня частина – це хрящова частина. Тому, коли ви приходите на консультацію до хірурга, він каже, що треба зрізати. Але це не зовсім коректна відповідь, тому що нижню частину хрящову ми дійсно зрізаємо скальпелем, а верхню частину кісткову ми спилюємо спеціальними пилочками. Ці пилочки заводяться в ніздрю. І так, для е, усунення горбинки на носі краще підходить навіть закрита ринопластика, коли немає розрізу на колюмелі, тобто на оцій перетинці між нашими ніздрями, і через мікророзріз у ніздрі ці пилочки заводяться вверх до кісткової частини нашої горбинки і спилюються. Чи можна прибрати горбинку консервативним шляхом, тобто без операції? Інколи деякі косметологи використовують гіалуронову кислоту чи інші наповнювачі філери для того, щоб додати цієї гіалуронової кислоти чи гідроксіапатиту, кальцію зверху горбинки і знизу горбинки. Але це абсолютно непродуктивно, тому що наша горбинка на носі стає ще більша. Тому лише хірургія може допомогти усунути горбинку на носі. Але пам'ятайте, коли ми спилюємо цими пилочками кісткову частину горбинки, може вона повертатись, тому що ми травмуємо кістку, і на цьому місці може вирости так звана кісткова мозоль. Тому, коли ми йдемо до хірурга, хірург, який багато оперує носи, він має попередити, що, вибачте, але можливо, що ця горбинка знову наросте, але ви не хвилюйтесь, якщо ми її знову підкоректуємо, вона повторно вже виростати не буде, тому що ми цю кісткову мозоль приберемо максимально коректно і максимально в тому об'ємі, який треба буде для того, щоб вона не повернулася. Тому, друзі, довіряйте професіоналам, обирайте лікарів, які постійно практикують саме один тип операції, і це підвищує ваші шанси на стовідсотковий успіх. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. До зустрічі в наступних випусках.